ППО працювала в 9 областях. Вибухи лунали в тому числі в Рівненській області, Волинській, але найгучніше було в Хмельницькій області. Дрони знову атакували авіабазу, окрім того, цілили по порожніх ангарах. Знову хтось працював по наведенню, здаючи наші критично важливі об'єкти. Цього разу цілили не тільки по Хмельницькому аеродрому, але й по Жулянах, Борисполю та аеродрому в Умані і Волині. Росіяни бояться передачі нам літак, а тому і б'ють по аеродромах, де ці літаки можуть сісти. Вчора ми вже повідомляли, що востаннє у Хмельницькій ОВА розповідали, що через російські удари сталася пожежа на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Тоді було виведено з ладу 5 літальних апаратів, про що офіційно повідомили усіх. Було розпочато відновлювальні роботи злітно-посадкової смуги. Залужний доручив обмежити інформацію для деяких політиків. Військову інформацію, зокрема в тому числі для глави ОП Єрмака. Після ударів по Хмельницькому у відповідь по Росії почали лунати вибухи у різних містах, цехах і складах. А пожежі зовсім не випадкові. Востаннє надпотужний вибух пролунав в Алабузі та Астрахань. В Астрахані підпалили Іл-76. З комплектуючими до шахедів постарались партизани. Російські загарбники щодня застосовують по Україні свої безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Ці дрони камікадзе росіяни пускають по конкретних об'єктах і цілях, зазначає Ігнат. Ігнат зауважив, що цілі й об'єкти, які російські загарбники хочуть вражати, залишаються незмінні. Зокрема, у них є великі списки, куди вони прагнуть пускати свої безпілотні літальні апарати. На думку речника, окупантам відомі цілі, які вони мають вражати, а наші військові можуть лише здогадуватися, що саме це може бути. Ми не можемо офіційно про це говорити, але це можуть бути 24 канал і військові об'єкти. Критична інфраструктура наша, зазвичай ворог кожний шахед запрограмовує на ту чи іншу ціль, сказав Ігнат. За його словами, ці шахеди летять по відомих маршрутах, хоча кожного разу росіяни коригують ці маршрути і змінюють їх для того, щоб наші військові не очікували безпілотники на напрямку, на якому вони летіли буквально вчора. Власне, такі речі відбуваються не вперше. Бачимо, що летять з південно-східного напрямку. Цього разу і Приморсько-Ахтарськ, і окупований Крим. Саме з цих напрямків з двох летіли шахеди, наголосив речник. Він пояснив, що перша хвиля безпілотників була успішно знищена на Одещині, а далі противник по відпрацьованій схемі застосував по північних областях, а також на заході. Зокрема, безпілотники долетіли до Хмельницької області. Саме там, за словами Ігната, росіяни закінчують свої маршрути, а наші військові добивають ворожі літальні апарати. Наостанок він наголосив, що мобільні вогневі групи потужно відпрацювали по шахедах, навіть попри те, що не всі цілі знищено, як це було попередньої доби.